Yeah.
Вітаю! Сьогодні вирішила записати вперше відео на вулиці, тому що влогу з зими в мене ще не було. Як прикольно, я вирішила прийти на це місце, а тут хтось намалював серце. Вважаю це класним знаком. Зараз поставлю туди штатив і будемо з вами спілкуватися ось таким класним краєвидом. Чому мені не прийшла ця ідея, коли тут було сонце, було дуже гарно. Але ладно, це постійно, знаєте, FOMO, треба було зробити рік тому, 10 років тому, 2 дні тому. Сьогодні ми тут, падає сніг, зима дуже прекрасна, ніхто нею не насолоджується, на жаль, із-за обставин, але ми до цього ще повернемося. Зараз про енергію цього року, і я хочу поділитися з вами інформацією. Нещодавно стала запускати свої курси, ділилася цим на своєму першому вебінарі про те, який це рік. І ми там проходили очищення від 25-го року, тому що які б не були енергії 26-го року, ну, будь-якого року наступного, дуже важливо розуміти, що, ну, в принципі, завжди, а особливо зараз, <laughs> дуже-дуже важливо звільнитися від старого. Звичайні звуки, на жаль, Києва зараз. Добре, зараз він пролетить, тому що мені здається, що дуже гучно. А, хто це? Собака. <laughs> Я ж думала, вовк. <laughs> Ну, гарний знак, тому що хтось сьогодні з нашого містечка побачив оленя, тому, може, хтось ще пробіжить. Ще хочу сказати про цифру, тому що 2026 рік, якщо їх скласти всі цифри, це один, а один – це про початок. Тому це рік дуже класний для того, щоб почати щось нове, якщо ви давно чогось прагнули, хотіли запустити якийсь проєкт, це рік саме про це. Особисто для мене це дуже важлива інформація, тому що я в цьому році також переходжу у новий формат своєї професійної історії. І для мене важливо розуміти, що мені цей рік буде допомагати, тому що я хотіла стартувати в 25-му, і це виявилось неможливим, тому що просто всі енергії були проти мене. Я це відчула і не почала цю боротьбу. Я зрозуміла, що це рік про інше. Він був про завершення. 25-й рік, він ще досі триває, що можна встигнути цей останній вагон. Якщо у вас є, тільки ви знаєте, що якісь незавершені справи. О, пролетіла ворона з їжею. А для мене це дуже класний знак. Ви взагалі бачите, я думаю, що ще 5 хвилин тут постою, ми тут побачимо багато цікавого. Тому що 25-й рік він був не про старт, а він був про завершення, завершення своїх хвостів, завершення того, що ви тягли з собою дуже багато років. І дуже важливо зараз прям зрозуміти, чи не переходите ви з цим багажем далі, тому що ті, хто не виділяє часу на осмислення свого життя, то каже, у мене немає часу, я такий зайнятий. От ті люди, які не займаються цим своїм списком, не розуміють, чого вони хочуть, в яких немає цілей, немає ніяких мрій, немає ніяких планів, а вони просто живуть все життя в обставинах, в тому потоці, який там створив хтось інший.
От таким людям буде дуже важко, тому що ця турбулентність з цим багажом, вона просто не пропустить на інший рівень, як би це не звучало. І цей перехід, про який зараз там всі говорять, там езотерики, він реально існує, тому що зараз змінюються всі енергії. І це факт. Особисто я, навіть якщо б я не вірила в ці знання, особисто на собі дуже відчуваю, як все, по-перше, швидкість як міняється, як все змінюється всередині мене, як в мене змінюється інтуїція. Тобто я сильно відчуваю цей перехід. Для мене 25-й був дуже важкий. І важливо залишити все зайве. І для цього ще є час, тому щоб йти в 26-й рік, щоб переходити в нього, от прям скиньте весь цей груз, прям скиньте все, що вам більше не потрібно, всі програми, які вам не служать, і йдіть собі далі. Тому що 26-й рік, ця от цифра 1, яка в цьому році, вона про те, що відкриті дороги, щоб щось починати нове, робити щось нове, якщо ви хотіли. Навіть якщо ця справа не міняється, можливо поміняти підхід до цієї справи. Коротше, це супер рік, але є нюанси. Які? Тому що зараз планети, які діють, Сатурн зайшов в Риби. Сатурн – це про дисципліну, він така достатньо жорстка планета, а риби навпаки. Риби – це про інтуїцію, про духовність, тому розуміючи, що потрібно цим планетам і які енергії в цих планетах, ми можемо зрозуміти, що якщо Сатурн – це дисципліна, а риба – це про духовність, нам важливо в цьому році зробити якусь дисципліну. Тобто це може бути якась практика, наприклад, там кожного ранку 10 хвилин робити якусь медитацію, тому що так ви будете йти з енергіями цих планет, у вас буде і дисципліна, і ви будете робити практики, тобто духовно розвиватися, і це також, як би казати, риби, дивіться, я така класна, я роблю ці практики, да, давайте підштовхуйте мене до моїх мрій. Далі про початок, про справи, про нові проекти. Перша половина року, тут вже не про Сатурн, а про Юпітер і як він впливає. Перша половина року до літа, вона така, знаєте, не дуже швидка, вона не про супершвидкість, коли хочеться вистрілити, коли хочеться, щоб миттєво все було. Наприклад, я зараз на етапі переходу в нову справу, тому що з підприємництва і стилю я переходжу в онлайн-продукти, створюю курси про і вебінари про медитації та практики, і мені це дається не дуже там просто, і 25-й рік мене не пустив, тому не буду зараз на цьому зупинятися, але ця історія про те, що мені зараз потрібно максимально виходити в ефір, робити те, що я завжди не хотіла, виходити на публічність, тому що, не дивлячись на те, що в мене Інстаграм, Телеграм, і я вже 100 років записую там відео, і дуже давно була в блогінгу, боже, ця ворона неймовірна. Ось така була. <laughs> Коротше, моя тема про те, що я ніби і хочу ділитися, але не хочу бути суперпублічною. І це був мій такий суперстоп. І зараз, коли я на етапі, що потрібно Прописувати стратегію по рілсам, по відео, по тому ж Ютубу, по телеграм-каналу. Я розумію, що мені хочеться одразу миттєвого результату. Знаєте, запустила там 3 рілса, я вже хочу, щоб вони вистрілили, щоб це був мільйон переглядів, і щоб я розповідала цю історію, я запустила рілс, і 100 тисяч людей до мене прийшло. Так от зараз все може статися, насправді, я за те, що ми творці своєї реальності, все можливо, тобто без ось цих програм, що ось так або ось так, але саме енергії цього року про те, що до літа ми просто робимо, ми робимо, ми вкладаємо, ми як сіємо це зерно. А вже після літа буде інша енергія, буде більше все швидко траплятися, буде легше. То щось стріляє, а зараз щось їде, я не знаю. Також почекаємо, хай проїде. Так от, розуміючи, які енергії в цьому році, я розумію, що першу половину я не буду робити свої саме великі проекти, до яких я дуже готуюся. Я вирішила робити маленькі продукти, тобто маленькі. Тобто я просто вкладаюсь, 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 я отримую відгуки від людей, я розумію, яким провідником я можу бути, розумію, що потрібно покращити, і ці півроку до літа я від себе не вимагаю якихось вау-результатів, я націлена на плани, я націлена на результат, але я не буду від себе вимагати якийсь там результат, я не знаю, світової зірки. Я буду робити просто максимум, робити це із стану творчості, розуміючи, що енергія року про те, щоб вкладати. І я буду робити це, не втрачаючи це життя, от як я зараз в Києві супер все, м'яко кажучи, не атмосферно, світла немає, тепла немає, у всіх колективний настрій жахливий, я відчуваю ці хвилі, як би собою не займалася. І тим не менш, я дарую собі цю зиму, цю прогулку. Мені прийшла ідея саме на прогулці, чому б не записати відео на вулиці, чому завжди треба десь сидіти, чому я не можу взяти з собою штатив, не поставити його і просто не розмовляти. І я не хочу пропустити цю зиму, пропустити це життя, тому що вона більше ніколи не повториться. Я от зараз дивилася, передивлялася фотографії своєї дитини і побачила, як із пупса він виріс за 4 роки, і ці 4 роки дуже швидко пройшли. Тому, йдучи до своїх цілей, це не історія про те, щоб із точки А в точку Б йти і прям біжати, і нічого не помічати навколо. Я дарую собі нормальний, класний ритм там, де я роблю, працюю, вкладаю кожного дня. А вже з літа енергія буде інша, швидкість зміниться, і енергетично будуть ті всі процеси легше, але легше для тих, хто робив на протязі цих півроку. У свій великий курс я планую саме на осінь. Вперше в житті я зроблю ретрит в Непал з дівчиною, це також буде восени. І, коротше, в мене дуже багато планів саме от на те, що буде у другій половині цього року. І розумію, що ці енергії мені набагато легше спланувати свій рік, і я сподіваюся, що ви також візьмете це для себе. Дуже важливо, що в цьому році ті планети, які впливають <laughs> на цей рік, також про те, щоб багато переміщатися, щоб багато подорожувати. Тому максимально, скільки це можливо, додати подорожі в своє життя. Я Знаєте, ну дивіться, і навіть сонце. <laughs> Мені здається, що краще просто завершення відео не могло і бути, і все, що бачите, все, що не відбувається, все потім на найкраще, тому що я приїхала в це місце і відчуваю тут просто якийсь такий драйв, таку силу, ніби я зараз десь на Калапатар. І зараз буду дивитися на світанок з видом на Еверест. Просто, просто вау, які відчуття. Хватайте цю зиму, незважаючи ні на що. І так, ми зупинилися на подорожах, і я завершу цю думку, тому що я точно знаю, що будуть такі люди, які скажуть, ну, подорожі – це супер класно, але для подорожі потрібні гроші. І тут я не приймаю такі коментарі, тому що в мене є власний досвід, де я без нічого знаю, як це, коли є сила наміру зробити, перевернути своє життя і зробити його, зробити із неможливого можливе. Тому я хочу розповісти вам історію про одну свою класну дуже знайому. 10 років назад я перше полетіла в Непал. Була одна знайома, яка писала мені: «Боже, Непал – це мрія, це моя мрія, мрія, мрія». Коротше, з цього моменту я вже за 10 років прожила 100 життів, і нещодавно ця дівчина мені знову пише, тому що я знову була в Непалі. Вона каже: «Боже, моя мрія, це так класно, я не можу». І я їй пишу: «Юля, слухай, так якщо це твоя мрія, пройшло вже 10 років, як я це чую, ти постійно <laughs> мені це пишеш, чому ти не поїдеш?» І вона мені пише: ну, перша причина, зависла, до речі, не одразу відповіла. Така, ну, гроші, ну, зрозуміло, гроші – це завжди така, типу, причина номер один, хоча ні, тому що все в голові, це все про мислення, про свої програми і про свій стоп особистий. І я їй кажу, ну, ти реально не могла за 10 років накупити собі на Непал, тому що коли я вперше поїхала в Непал, в мене було аж $500. Я купила найдешевший білет авіа, який тільки був, я там ночувала півдня в аеропорту, тому що така була стиковка незручна. Я жила в хостелі, я не пам'ятаю, чи за 15, чи за 18 доларів на добу. Мене вдягав весь Київ, тому що в мене не було грошей на весь цей, на всі ці там палки, спальники, всі ці речі. У мене реально було тільки ботинки, навіть штани у мене не було. Ну, тобто реально, я не шуткую, це не видумана історія, мене просто збирав весь Київ, навіть кипятильник цей мені подружка давала. Ну, тобто, в мене навіть рюкзака не було, тому що я просто вирішила туди поїхати. І ти мені <laughs> розповідаєш, що за 10 років ти не могла накопити грошей на Непал. Я кажу, слухай, ти знаєш, є просто два типи людей. Є ті, які мріють про дім у моря, а є ті, які просто їм подобається мріяти про дім у моря, тому що, ну, одна справа сидіти і мріяти, інша справа вже жити там, да? Тому що мрія, фантазія завжди цікавіша, ніж реальне життя. Я так вплинула на неї цим останнім разом, я не знаю, стала писати голосові, в мене іноді буває таке, що відкривається на людину і починаю пушити її. Я кажу, ну раз ти до мене звернулася, то вже отримай по повній програмі. І вона цю мрію здійснила. Вона здійснила за рік. Ну, тобто 10 років вона мені писала, що це мрія, за рік вона її здійснила. І я хочу цю історію залишити і надихнути на те, що Можна аж подорож зробити будь-яку, можна і в Карпати поїхати, можна в інше місто, можна, ну, будь-що придумати. Можна знайти якихось друзів, поїхати до них. Зараз стільки можливостей по інтернету, жити недорого. Тому, насправді, коли ти включаєш мозок і починаєш шукати варіанти, варіанти приходять, тому що коли в тебе є запит до Всесвіту, він тільки радий його обробляти і давати тобі варіанти і шанси. Тому це рік про подорожі, наскільки це можливо, зараз зрозуміло, все зрозуміло. Ну, я сама в Україні живу 4 роки, я все це проживаю на собі. Особливо я зрозуміло про чоловіків. На більш жіночу аудиторію дивлюся, але я розумію, що якби подивився якийсь чоловік, сказав би, так, клас, я вже полетів, поїхав. Але наскільки це можливо змінювати саме обстановку, змінювати ось цей круг, коли ти вже в систему заходиш, коли ти вже в матрицю цю заходиш і вже не помічаєш, наскільки ти на автоматі. От з цього дуже важливо вириватися максимально, навіть якщо немає важливості прям виїхати, подорожувати, не знаю, змінити свій просто маршрут, їхати іншою дорогою, ходити іншою дорогою, ходити в інший маркет, покупати інші продукти, ну просто міняти ось цю систему, щоб не було такого, що ти застряг і не бачиш інших варіантів життя. Тому дисципліна, практика, подорожі. І ще є дуже класна книга, я її зараз перечитую, вона називається «Накопичений ефект». Можна я навпроти сонця ось так поставлю, тому що хочу попрощатися навпроти сонця. Боже, в будь-яких умовах можна відчувати щось неймовірне. Все, на цьому я завершу. Я могла би дуже довго розповідати про енергію цього року, про те, що робити, що не робити, але в цьому немає ніякого сенсу. Зробіть головне, щоб не просто отримати інформацію, головне, щоб її додавати в своє життя. Тому просто додайте ці 3 пункти: дисципліна, хоча б якась медитація і хоч якісь подорожі, просто запишіть собі в блокнотик, от хочу туди поїхати або туди, і подумайте, як ви можете це зробити. Прочитайте ось цю книжку, тому що вона класна, я залишила її в своєму телеграм-каналі і взагалі зрозуміла, що мені хочеться більше розвивати навіть не Інстаграм і навіть не Ютуб, а саме телеграм-канал, тому що там я пишу на двох своїх мовах, там я збираю ком'юніті, там люди думають, я ділюсь фільмами, книгами, своїми думками і хочу зараз ділитися і практиками, медитаціями, і подкастами. Так от, в цьому світі, який є зараз, я відчуваю потребу в тому, щоб об'єднуватися, щоб знаходити своїх, знаходити свою стаю. Тому запрошую телеграм-канал. <laughs> Бажаю вам класного року, зробіть його просто таким, яким ви хочете. Просто згадайте, що це життя ваше, це ваше тіло, це ваші думки, це ваш стан. Згадайте про те, що у вас є вибір, що ви можете обирати, тому що я собі теж це нагадую. І кажу собі, що, мабуть, наступної зими я кудись поїду, тому що вже накопичилося 4 роки, вже важкувато тут бути. Я досі не готова переїжджати назавжди, коли мене питають, чому ти залишилася, я кажу, що я тут, тому що тут земля моя, саме земля моя. Для мене Україна – це про землю. Мені здалося, ніби моя дитина мене кличе. Для мене Україна – це про землю. І Я поки тут, але потрібно виїжджати, потрібно бачити нормальне життя, тому що іноді просто дуже важко. От, і сонце знову підсвітило, на цьому я вже точно з вами прощаюся. Піду покайфую. І ще раз побажаю вам, щоб ви зробили свій рік класним, тому що крім вас його ніхто таким не зробить.
Can challenge all our borders. There is always a new leader. There is always a new order. Our pathway is proceeding and the way is always changing. We are free from what prevents us to realize our destination. Oh, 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 oh.